Пішов одразу захищати свою родину, свою батьківщину. Не подивився, що йому за місяць тільки перед початком війни, йому тільки виповнилось вісімнадцять років. Я розумію, що буде мені важко його дивитися на свого Єгора, який буде посміхатися до мене з екрану, чи навіть про нього я буду розповідати, і все одно буде важко. Але я так думаю, що потрібно.
Вирішив вшанувати пам'ять одного з найкращих друзів. Познайомилися ми з ним на другий день повномасштабного вторгнення. Разом проходили службу в першому підрозділі, в який ми пішли. Потім ми якби пішли в різні підрозділи. Він Вовки да Вінчі, я в третю окрему штурмову бригаду. На сході ми з ним часто бачилися, проводили спільні тренування. І саме таке було за два дні до його смерті. Ми з ним провели спільне тренування з вогневої підготовки, поїли чебуреків і відправили його на завдання.